Восьмий доказ. Планета Земля є шар, сфера. Хто не вірить, то хай подивиться у небо, коли там високо летить пасажирський літак, то навіть побачить той радіус Землі. Та постає запитання, чому річки, та ж річка Ніл тече під гору, а потім донизу, по півкругу по поверхні Землі. Яка сила піднімає, а потім стримує цей рух до води у річці Ніл тисячі кілометрів у її течії до Середземного моря, на десятки кілометрів до гори і донизу. Також маю запитання до класичної академічної науки. Як існують течії води в океанах на Землі? Це ж неземне внутрішнє притягування це спричиняє і течії води у річці, та й щоб теплі води від екватора текли, текли до холодних її полюсів. А робить призводить до цього тиск ефіру ззовні на землю. Вода нагрівається та розширюється, а ефір своїм тиском змушує воду текти ріками в океанах туди, де менший тиск води. Для самих же річок кругла земля не є перешкодою, бо вони течуть туди, де є менший тиск ефіру, тобто з гір у долини по округлій землі. Також запитання, чому вода океану не стікає до екватора? Там же діє так звана центробіжна сила від обертання Землі навколо своєї осі, і швидкість її чимала – чотириста шістдесят два метри на секунду, а це скоріше від швидкості звуку у повітрі, від тої ж блискавки в атмосфері Землі та польоту кулі. То що стримує води океану від стікання до екватора Землі? Тільки ефір Всесвіту здатний на таку дію на воду на планеті Земля. Та якщо взяти порівняння шар Землі у один метр двадцять сім сантиметрів, то найглибша Маріанська западина буде глибиною усього один міліметр. Ось так, усе добре зрозуміти в порівнянні. Насправді так мало води на нашій планеті Земля. Це тонесенька плівочка в один міліметр. Можна сказати, що Земля шар просто намочені водою. Дев'ятий доказ. Галактики Всесвіту, центри котрих завжди є чорні діри, мають швидкість руху та напрям польоту і однакові з нашою галактикою Чумацький шлях та й різні. І це можна пояснити тільки ефірними вітрами Всесвіту, котрі у Всесвіті мають різні напрямки, та завдяки яким і летять галактики у Всесвіті, а не стоять на місці. Галактики не розлітаються з єдиного центру у Всесвіті, як стверджує класична академія наук, після нею ж придумано Великого вибуху. Вибуху, як там кажуть, з нічого, а галактики мають власний напрямок та швидкість польоту. Ще й класична академія наук учить нас, що з нічого вибухнуло щось, і це щось стало усе у Всесвіті. А от що то таке нічого, чи то що то таке вибухнуло, забули пояснити у класичній академії наук. А самі вони стверджують нам кругом усім, що ніщо не береться ні звідки і матерія не пропадає нікуди. Такий собі каламбур їхніх доказів Великого вибуху. Насправді це великий вибух їх класичних академічних мізків. У них такого видуманого ще дуже багато. Уся їхня класична фізика і не тільки – це один художній витвір. Тобто, щоб ніхто не читав їх труди, навіть коли того дуже захоче, все одно нічого не зрозуміє, бо вони самі того не розуміють, коли пишуть. Вірніше, те усе вони просто придумують, сидячи у теплих кабінетах класичних академій.
Навіть вони, професори та академіки, забувають, що і їм самим час від часу потрібно щось читати, а то одну книгу вивчили замолоду на пам'ять і усе, і більше не читають нічого, тільки пишуть мишкою на комп'ютері для других. Самі щось придумують для інших, щоб ті читали, та й усе у їх письмі є на віру, тобто без доказів, як вони ж і кажуть самі, великий вибух – це вибух з нічого, а ви вірте нам. Та за допомогою поправок до їх художніх фізичних законів усе вони відрихтують, і цифри у законах уже зійдуться. Тобто було б побільше заплутаних слів у їх писанині, як то вирішення інтегрованих задач за допомогою диференційних натуральних логарифмів на синусоїдальних інтегралах, чи щось схоже, і ви вже є професор. А ще шукаєте бозона, чи ще напишете трошки більше бредятини, і ви вже академік. Тобто вони самі щось собі самі придумали, і не лізьте до них ніхто, бо вони каста недоторканих, вони професори та академіки. Навіть бумажку про це кожен має, бо вони самі їх один одному і вручають з почестю. Та на віру можна сприймати тільки Творця у Всесвіт, інше маємо знати напевно, з доказами. Десятий доказ. Комета обертається навколо Сонця, а її хвіст при проходженні біля зірки починає рухатись скоріше, швидше, та ще й чим далі від ядра комети, чим швидше летить її хвіст. Яка сила може заставити так її рухатись з нерівномірним прискоренням, а після проходження Сонця швидкість хвоста комети навпаки призупиняється? Класична академія наук пояснює це світлом, вітром Сонця, матерією, котра виходить з Сонця, та чому хвіст комети не здувається у Всесвіт і не вигинається дугою від сонячного вітру. Маю таке запитання до класичної академічної науки. Пояснення цього ж прискорення та зупинки руху хвоста комети є одне, і це тиск ефіру Всесвіту. Сонце на себе забирає цей тиск ефіру, тому хвіст комети і летить туди, де він є менший, бо його штовхає сам ефір Всесвіту з усіх боків, тому і не рветься хвіст комети, маючи мільйони кілометрів довжину. Ядро комети може мати декілька сотень метрів, а її хвіст розтягується на мільйони кілометрів у Всесвіті, що окрім ефіру Всесвіту, його тиску може тримати її як один об'єкт разом, бо навіть на чотирьохсот п'ятдесяти кілометрах від Землі на Ем Ка Ес уже є невагомість, а хвіст комети має мільйони кілометрів у довжину. Також планети летять, наздоганяючи Сонце по спіралі закручення траєкторій навколо центру галактики. Запитання, а як та ж Земля летить за Сонцем мільярди років і не відстає від нього? Бо розміри їх неспівставні, як крапелька в один міліметр до шару у сто дев'ять міліметрів. Сонце так само, як і для комети, забирає на себе тиск ефіру Всесвіту, і та ж Земля та інші планети за рахунок цього тиску і не відстають від Сонця, а летять з ним разом, бо їх так само пхає тиск ефіру Всесвіту, його тиск на матерію. Місяць Так само не відстає від Землі за цим же законом. Таке ж подібне відбувається і з спутники та Міжнародною космічною станцією, бо кругом для усієї матерії одні закони Всесвіту. Відносно Землі Міжнародна космічна станція літає по кругу, але ж Земля сама летить кругом Сонця, а не стоїть на місці. Маю надію, що доказувати це не потрібно. Тож відносно Сонця Міжнародна космічна станція летить по спіралі закрученої траєкторії, як і той же місяць. Та й на цей політ Міжнародна космічна станція не витрачає пальне, а це тиск ефіру, котрий забрала на себе Земля і тягне Міжнародну космічну станцію за собою у Всесвіті. Одинадцятий доказ. Закрийте руками очі так, щоб можна було їх відкривати і закривати. Щільно прижміть руки, щоб не було видно світла, а потім закрийте та відкрийте очі, і ви побачите ефір. Він є темний, чорний, це і є темрява Всесвіту. Та наше людське око є унікальне творіння, і воно спроможне побачити вібрацію частки самого ефіру. Людина побачить навіть одну єдину зірку у Всесвіті, а сам Всесвіт буде для нас прозорим. Дванадцятий доказ. Кипіння, кавітація матерії, тобто процес швидкого переносу тепла від носія тепла через матерію, тобто ефіру, в електрон атомі до холодної матерії. І після того, як більше ефіру не може бути накопичено в електрон атомі матерії, відбувається її передача до іншої холодної матерії. Або відбувається випаровування самої матерії, так як ефір починає виштовхувати її туди, де є менший його тиск. При ядерному вибуху навіть випаровуються каміння та метали. Термоізолятори – це такі матеріали, як слюда. Вони неохоче передають ефір. Електрон-атоми слюди є стабільні до впливу ефіру, дуже мало його накопичують від нагрітого тіла, вогню. Тому і є термоізолятори нейтральні до взаємодії з ефіром. Також слюда не пропускає електрику, насправді той ж самий ефір. Кругом одні закони Всесвіту для матерії та ефіру. Тринадцятий доказ. Місце, де зустрічаються дві матерії різної густини, не змішуються через різницю їх тисків. Води ріки не змішуються, води моря не змішуються. Також кордони нашого Всесвіту ефіру не змішуються. Наш Всесвіт – це є крапля ефіру, шар ефіру Всесвіту, котрий тримається разом завдяки тиску на нього ззовні. І цей тиск нам допоки невідомий. Та ми зараз навчились фіксувати його як так зване реліктове випромінювання, котре фіксується з усіх боків Всесвіту. Ми народились у цьому тиску ефіру, і він для нас не сприймається як такий, котрого ми не відчуваємо нашим органом відчуттів. Так само, як риби, котрі живуть в Маріанській впадині, не відчувають тиску води, тиск води для котрих є неважливий, так само, як і ми не відчуваємо тиску атмосфери повітря Землі.
Чотирнадцятий доказ. Трансформатор Тесла. На виході видає більше енергії, аніж на вході. Насправді, це ефір передається, трансформується з простору. Сам ефір і трансформується, передається на трансформаторах Тесла, та й у звичайних генераторах електроструму, та на трансформаторах. Електрика не береться ні звідки, ні з нічого, а це ефір у електронатомах металю змушують рухатись по дротах та передається вібрації ефіру у просторі, а не перетворюється електрика в радіохвилю, як заявляє та стверджує класична академічна наука, котра, до речі, не знає, а що це таке радіохвиля та електрика. Пояснення, що радіохвилі такі, як на морі, а електрика для них – це різниця потенціалів, а різниця потенціалів – це електрика. Хто не зрозумів, запитайте самі пояснення у класичної академічної науки. Насправді, увесь Всесвіт заповнений ефіром, і не будь його, не прийшов би радіосигнал на Землю від супутника, котрий залетів за планету Нептун. Бо як можна почути грім від блискавки на Міжнародній космічній станції? Там же немає повітря, її можна тільки побачити. Та й квантів, і фотонів немає у природі, а саме через ефір передається коливання у видимому діапазоні частот. І передається воно завдяки більшого його тиску ефіру з одного боку і меншого з другого, джерела коливання. Джерело коливань – та ж блискавка, фонарик, вибух бомби, сигнал від мобілки створюють коливання ефіру, більшого тиску, і вони розлітаються в усі сторони по кругу, допоки не витратять усю кинетичну енергію. Усе у Всесвіті підпорядковано одним законом. Швидкість у двісті дев'яносто дев'ять мільйонів сімсот дев'яносто дві тисячі чотириста п'ятдесят вісім метрів на секунду – це швидкість передачі у ефірі коливань того ж світла, радіохвилі та імпульсу електрики в проводах. Натомість ударна хвиля по металу сталі летить зі швидкістю п'ять тисяч сто тридцять метрів на секунду. У воді хвиля розходиться зі швидкістю у тисячу п'ятсот метрів на секунду, а у повітрі триста сорок метрів на секунду. Кругом діють одні закони Всесвіту, тобто передачі коливань ефіру за рахунок різниці тисків самого ефіру. Навіть пісочні часи, висипаючись, розсипаються по кругу, а не насипаються в одну якусь сторону. Завдяки тій ж вібрації від падаючих піщинок коливання розходяться по кругу в усі сторони по піраміді з піску, бо зверху їх прижимає тиск ефіру, а не притягує міфічна крапочка центра мас Землі. П'ятнадцятий доказ. Різна температура атмосфери Землі по висоті зумовлена тим, що поля ефіру кругом Землі мають своє структурування, і у місцях, де є максимальна її щільність ефіру та невелика її щільність, і є різниця температури кругом планети Земля за рахунок цього. На полюсах планети Земля холодно, на її північному полюсі ефір зжимається та забирає тепло з самої Землі, та на південному полюсі розширяється і також забирає ефір з атмосфери Землі, тому Антарктика має льодовий щит у кілометри замерзлої води, а на півночі сама Земля промерзає на ті ж кілометри у Заполяр'ї. Тиск ефіру з північного боку є менший, завдяки тому, що він зжимається та при входженні у землю, тобто зменшується об'єм поля ефіру, а з південного боку він розширяється, з'являється. Завдяки цьому ефектові ефіру і літають так звані літаючі тарілки Джона Стерла через різницю тисків з різних її сторін. Тому і спостерігають проліт ен ел о по геологічних розломах на Землі, бо інакше прийшлось би їм, скажу так, скакати, як по наших дорогах на вибоїнах, на різних тисках ефіру на поверхні Земля. Тому і є так звані аномальні місця на Землі, де вода тече під гору, бо тече туди, де менше тиск ефіру, а люди там ходять з неправильним кутом у дев'яносто градусів до рівня Землі. Індійський океан має впадину води на поверхні відносно до рівня Світового океану більше ста метрів. Шістнадцятий доказ. Два металевих проводи, по яких проходить, скажу так, електричний струм, а насправді передається вібрація ефіру в електрон-атомі, взаємодіють між собою. І коли по обох проводах він проходить в різні сторони, то вони відштовхуються, а в одному напрямку то притягуються. Це так звана сила Лоренца. Цей рух відбувається за рахунок полів електрон-атому металу. Магнітна складова є в основі дії на провідники, і це схоже з звичайними двома постійними магнітами. Мідний дріт не є магнітним і не притягує до себе метали, та коли через нього пропустити електрику, ефір, то дріт, котушка мідного дроту стає магнітом. Тому і використовують додатково високу частоту генератора для того, щоб зробити з куска заліза постійний магніт. Висока частота потрібна, щоб електрон-атоми заліза розвернулися в одну сторону на рівні самого електрон-атома. Також за цим принципом і навпаки розмагнічують військові кораблі. Сімнадцятий доказ. Чому так легко перекусити мідний провід ножицями чи бокорізами і неможливо прибити його назад з допомогою великого молотка? Та з допомогою вогню ефіру при нагріванні дуже просто і легко метали з'єднуються. Подібне відбувається з куском льоду. Коли його розбити та попробувати скласти докупи, то це є марна справа, а можливо з'єднати тільки коли склеїти його рідкою водою або ж нагріти його вогнем ефіру. Вісімнадцятий доказ. Чому батарейка має плюс та мінус? Тобто з одного боку електрика ефір виходить, а з другого заходить. Якщо взяти і розрізати напополам, а потім ще та ще, так аж до електрон атома, то де буде плюс та мінус? Пояснити це дуже просто. І для прикладу візьмемо так зване магнітне поле Землі. Воно виходить з Антарктики південь та заходить в Арктиці північ, так і у батарейці. Є метали, котрі легше віддають ефір, а інші його приєднують, тобто мідь південь плюс, залізо північ мінус. Разом з кислотою, речовиною, де вільного ефіру є дуже забагато, створюється і рух по провіднику. Тому кислота і вступає в реакцію з матерією завдяки великому вмісту в ній вільного ефіру. Вона спроможна руйнувати електрон атоми матерії. Дев'ятнадцятий доказ.
Електронні елементи, котрі мають назву пельтьє, здатні забирати тепло ефір з одного боку та віддавати його з іншого, тобто такий собі маленький холодильник, та генерувати при цьому ще й електрику від тепла та вогню. Двадцятий доказ. Чому, коли молотком бити по металевому дроті, то він нагрівається? Дивне запитання, чи не так? Там що, відбувається ядерна реакція в матерії? Насправді, при ударах кінетична енергія ефіру передається в місці дотику. Попросту ефір вилітає з металу і електрон атоми руйнуються. Це і є маленький ядерний взрив. Тому метали після ковки мають інші властивості матерії. Також за цим принципом і зриваються комети, метеорити, коли вони входять в атмосферу Землі або попадають на її поверхню. І йде миттєве руйнування їх електрон-атомів, їх матерії з вивільненням ефіру. Тому і можна ідентифікувати вагу метеорита за розміром його кратера. До речі, вони співпадають з розмірами кратерів від звичайної вибухівки. Це вкотре підтверджує, що вибухівка – це є ефір, руйнування котрого відбувається миттєво, а вогонь – це теж вивільнення ефіру, тільки поступове. Тобто матерія, котра має нестабільний електрон-атом, котрий миттєво руйнується, є вибухівкою, а котрий спроможний поступово віддавати ефір, то є вогонь. Та є так звана критична кількість ефіру, вогню, матерії. Тому як порох, коли його трішки, просто горить, а коли його багато разом, то він взривається миттєво. Так само є критична маса урану, коли стається його вибух. Також для цього ефекту використовують звичайну вибухівку і змушують летіти уран один до одного з великою швидкістю. Від звичайного вибуху і після удару одного об другого вивільняється багато ефіру, котрий і призводить до ядерного зриву. Атомні бомби взриваються не за рахунок плутонію, а за рахунок ефіру. Тобто плутоній має дуже нестійкий електрон-атом, якого дуже легко зруйнувати ззовні, тому і можливо робити з нього міні-бомби. двадцять перший доказ. Радіопристрій кварцевий резонатор працює за рахунок вібрації хвилі в кристалі кремнію ефіру, підвищеної густини, тиску в матерії кристалу, котра передається по усьому кристалу. Таке ж подібне відбувається з гідроударом у трубах з водою. Та й і звукові хвилі атмосфери повітря так само передається вібрація електрон-атомів матерії. Тобто передається хвиля більшого тиску ефіру в матерії через саму себе усі сторони. Тобто на кристал подається напруга, електрика, ефір. І ця хвиля ефіру передається до кінця кристалу та повертається назад, так зване ехо. І ці коливання діють до тих пір, допоки подається ефір на кристал. Від довжини розміру самого кристалу кварцового резонатора залежить його частота. Кругом у всій матерії Всесвіту за одним законом передається коливання вібрації ефіру. Звукові п'єзодатчики у мікрофонах, програвачах, при механічній дії на них спроможні видавати з себе електрострум ефір. Запитання: а скільки його там заховано, що він може так довго його видавати? Де він його поповнює, Поповнює він його зразу ж як віддає, тобто при механічному навантаженні ефір виходить з кристалу, після зняття механічного навантаження на його місце в електрон атомі заходить вільний ефір з простору і займає це місце, тобто проходить збереження матерії, енергії, ніщо не береться ні звідки і не пропадає нікуди. двадцять другий доказ. Доказ того, що електрика ефір в проводах не рухається, не тече з швидкістю світла, тобто майже триста тисяч кілометрів на секунду. Електрика ефір в дротах рухається з різними скоростями. Приклад для розуміння. Візьмемо пристрій електрозварювання. Він має первинну обмотку трансформатора, намотану тонким дротом в один міліметр, а вторинна його обмотка намотана товстим дротом у десять міліметрів. На первинну подається напруга у двісті двадцять вольт, а на вторинній отримуємо двадцять два вольта. Тобто не якась там електрохвиля перелітає, а перелітає ефір в полі тороїда трансформатора. На вході маємо напругу двісті двадцять вольт і ток у десять ампер, на виході ж буде двадцять два вольта і ток у сто ампер. Усе вроді то правильно, навіть для класичної академічної науки, на перший погляд, та є запитання. А як по двох тоненьких проводах в один міліметр діаметром первинної обмотки через звичайну розетку на двісті двадцять вольт з невеликими контактами дотику проходить увесь цей ефір, цей ток у сто ампер? Бо провод, кабель до самого зварювання електроду вельми товстий, та і вони гріються. Пояснення цьому може бути тільки єдине – ефір в електрон атом у дротах передається з різними швидкостями, і величина напруги – це і є величина тиску ефіру, є його швидкість. А ток є діаметр труби. І на первинну обмотку приходить ефір швидко і його багато, і він трансформується, перелітає в полі тороїда трансформатора на вторинну обмотку. І там, при менших його скоростях ефіру, так само його багато, стільки, як і на вході. Ніщо ні звідки не взялось і нікуди не пропало у всесвіті. При зварюванні проходить вивільнення ефіру під час короткого замикання зварювання електроду, можна сказати, там з'являється звичайна плазма, котру так довго шукає класична академія наук. Плазма, де один метал трансформується у другий через ефір. Таке подібне уже і зараз є, і це має назву технологія ЕКАД Андреа Россі. Тобто при зварюванні на первинну обмотку трансформатора має, скажу так, скоріше припливти ефір в десять разів по тоншій трубі дроті, аніж він потече на вторинній грубшій обмотці, як і у звичайних трубах з водою. Тобто усе у світі є похоже, усе працює за одним законом Всесвіту. А як же бути з швидкістю триста тисяч кілометрів на секунду? Дуже просто. Це є швидкість імпульсу, з якою передається хвиля електрики ефіру у металевих дротах і складена вона з різного його тиску, тобто згустку більшого тиску. Так як і передається звук у повітрі, воді, камені та й металах, кругом однакова природа польоту хвилі, тобто його тиску, та є різна його швидкість у матерії. Блискавка на небі не летить до землі зі швидкістю триста тисяч кілометрів на секунду, А її політ можна навіть побачити. Блискавка – це передача ефіру від місця його більшого тиску до місця меншого тиску. Відбувається вирівнювання тиску ефіру в просторі атмосфери Землі. Також з'являються блискавки при виверженні вулканового попелу та магми. Там теж з'являються блискавки, та природа їх появи інша, і це уже від тертя самих часток пилу самих об себе. Цей ефект досліджував Рибніков Юрій Степанович, російський науковець альтернативної науки. Він в результаті своїх досліджень доказав, що тертя двох матерій – це передача ефіру між ними. І він запропонував просто зробити ізолятор між тими ж частинами, що труться у підшипнику, щоб не було короткого замикання електрики ефіру. Уже зараз виробляються підшипники з керамічною серцевиною. двадцять третій доказ. У звичайній розетці на двісті двадцять вольт немає ніякої перемінної напруги, тобто її плюса та мінуса, як звикли ми бачити на графіку синусоїди, ще й за правило взяли чомусь малювати її тільки контур. Перемінний струм, електрик, ефір – це насправді є постійний струм, напруга, електрика. Ефір не може бути від'ємний, від'ємного немає нічого у природі. Тобто електрика, котра іде, тече від джерела електрогенератора по проводах уперед і назад, до нагрузки, до лампочки, комп'ютера, телевізора по двох проводах. Також можливо використати і один провід, тобто використати другий провод як заземлення на саму землю. Там у землі є багато ефіру, щоб замкнути цю цепочку. Тобто ефір по проводах тече в одну сторону, а потім у другу. Це пов'язано з тим, що генератори, як правило, це вал, котрий крутиться по кругу, і магнітне поле проходить через котушку дроту, штовхаючи у ній ефір в електрон атомі металу дроту в одну сторону і другу. Тобто ефір тече по проводах уперед і назад, і це легко перевірити на діодному мості. Радіоелемент діод є пристрій, котрий пропускає електрику ефір в одному напрямку та не пропускає його в іншому, як звичайний клапан у водяній трубі на пружині. В одну сторону пропускає воду, а в іншу ні. Тобто у звичайному діодному мості електрика, ефір тече уперед і назад, а за допомогою клапанів діодів починає текти в одному напрямку. От і усе. І не існує ніякої перемінної електрики, напруги, ефіру. Мінус – це є бредовий винахід академіка Класичної академії наук. І як на мене, щоб дурити себе і весь люд на землі, щоб просте зробити дуже-дуже складним. двадцять четвертий доказ. Чому ньютонове яблуко не падає на голову космонавтам на М К С? Ніхто про це не запитував у класичної академічної науки, а чому не запитують? Ньютон навів лише один доказ своєї теорії, тим, що йому упало одне єдине яблуко з дерева на голову. От і усі докази. Та чому закон Ньютона не діє на чотириста п'ятдесят кілометрів від Землі на Ем Ка Ес. Як не раз писав, для порівняння, якщо Землю взяти як шар у один метр двадцять сім сантиметрів, то Міжнародна космічна станція літає на чотирьох з половиною сантиметрах над Землею, а закон Ньютона там уже не діє, та не тільки його закон. Та насправді він не діє іще нижче, бо супутники літають і на сто кілометрів, тобто усього на одному сантиметрі від Землі. Та не дивлячись на усі ці відомі факти, класична академічна наука стверджує, що закони Ньютона є найголовнішими у них. Відповідь на це запитання знайдіть самі в класичній академічній науці. Не знайшли? Добре. Тож на Ем Ка Ес ефір Всесвіту діє з усіх його сторін, тому і не падають яблуки на голову космонавта, а літають, як і самі космонавти, та й їхні залізні гантелі для спорту по усій Ем Ка Ес. Ваги, як каже класична академічна наука, маси не існує у Всесвіту, є лише тиск ефіру Всесвіту на матерію Всесвіту. І усе, от що є. Вага, маса – це різниця тисків на матерію. Цей тиск ефіру Всесвіту і надає матерії її властивості та форму, котра може і мінятися в залежності від матерії та тиску ефіру на неї. Так звані білі карлики, нейтронні зорі, де матерія дуже сильно зжимається, їх діаметр становить десять-двадцять кілометрів, такий собі мікромагніт Всесвіту. Та і я заступлюся за Ньютона, бо якби не його яблуко, не пізнав би я ефіру, бо знання постійно потрібно накопичувати, вони не беруться нізвідки. Та і він сам досліджував ефір за життя. Ця тема його інтересувала, тому і узяв у вступному слові до моєї теорії. Ньютон детально виклав свою точку зору на ефір і на можливість пояснення тяготіння дією ефіра. Лист Ньютона Бойлю, тисяча сімсот вісімдесят другий рік. Перечитайте, хто не вірить. Також слід пам'ятати, що за часів Ньютона нуль ще не був визнаний цифрою, та ніхто не знав і не чув про електрику. Науковець – це людина, котра постійно запитує, чому це так. І корочка професора чи академіка не робить людину розумною та науковцем, а навпаки, на сьогодення перетворює у співучасника злочину класичної академічної науки проти людства. Чи то не по знанню, чи то по мовчазній згоді, кожен обирає сам для себе. На жаль, дармові заробітки на нафті у двадцятому столітті зруйнували усю класичну академічну науку світу. Потрібно визнати нашу злочинну помилку і спасати науку, науковців, довкілля. Потрібно спасати саму землю від наших вчинків, бо інакше смерть цивілізації людства уже на порозі. Усього за сто років, за її мільярдного віку землі, ми, люди розумні, провели три світові війни. Так, три, бо була ще ядерна війна на планеті Земля. Було підірвано більше двох тисяч ядерних зарядів, дві водневі бомби. Як нам кажуть академіки та політики, у наукових та мирних цілях. Будьмо людьми, бо людьми ми народилися. Давайте навчимось, щоб і померти могли людьми.